Добрий день, любі мої. Сьогодні у мене переробка китайського косія на нормальне. Тобто я не знаю, що це таке. Може, ви що знаєте, що це таке. Ну, я до такого не привик. Значить, тут якийсь незрозумілий клинок. Можливо, він комусь і хороший буде, але не мені. Так, сюди я поставлю звичайний клинок. І ще в подальшому оце таку ручку зараз роблять модно. Тобто, зараз поставлю. Значить, це зробили тут дірку, ослабили в самому такому місці, де повинна бути сила. То тут сюди вставили ручку, взяли її на клей і думають, що воно довго держати. Справа, якби ця ручка була отака о, то це при нормальних умовах збереження це вічна ручка. Якщо її нормально прилаштовують, тому що інколи у таких косах, бачите, тут, як би сказати, зараз отаку поставлю, дивіться, в одній половинці роблять виїмку, іншої і виїмки немає. І чогось усі багато хто робить, що оце де виїмки немає, перевертають на ту частину, ну тобто оце так, оце сюди. А це в корні неправильно. Виямка должна фіксувати ручку, а оця без виямки просто прижимати. Тому що якщо не прижимати, то вона розтягнеться. Ну, річ не про це. Річ про те, що якщо як оця ручка, вона і для косію хороша, і для себе хороша. А ця ручка, її воно виборку зробили, ослабили. Поставили на красиву таку ручку і думають, що воно буде держатися. По-перше, вона зразу відвалиться, а по-друге, тут буде дірка. Значить, що я в цій косі зроблю колись, отаку одріжу. І поставлю мою отаку от ручку. Я як її робив, ссылку поставлю в описанні цього відео. Значить, зараз підгоню оце це все діло. Оце викидаю, оце це всю херню і ставлю старий наперсток і старого. Так, це, звісно, лютий движ. Значить, оце такий клинок. Ну, не зрозумів. І це такий наперсток. Даже заусениців не зняли. Ну, зараз будемо щось думати. Значить, клинок буде отут. Зараз буду робити сідло для наперстка.
Під прямим кутом зарізаю. Так. А потім отак вибираю. Отак. Це вибрав виборку таку при помощі болгарки. Зараз буду підгонити наперсток. Це наче набив. Тепер беру і отаку отпилюю лишнє. Так, здається, все, але не все. Тепер сюди вроде можна вже й віддавати. Але не можна. Сюди треба. Зараз злити отаку. Так. Оце ось. Так. І дуже рекомендував би, панове, прибивати отаку міліметрову полосочку металу до цього. І тут ось дірку зробити, да? Ну, вона не так буде дерево вминатися. Розумієте, площина буде більша. Значить, ось. Оце наперсток називається. Оце коса називається. Отаку. І ось сюди вдарив. О, щас. Вдарив. Наб'ю. Так. Так, де забив клиночка. Коса держиться. Так. Ну, коса отака о получилася. Косу прилаштував. Будемо так вважати. Залишилась ручка. Оце ще наша ручка, наше горе. Ручку я нещадно спиляю. Отаку. Оце не ручка. О! Ось ручка. Мусю вам сказати. Як уже на то пішло. Оце ручка. Так, зараз я шурупами прикручу і подивимося, що з того вийде. Так, любі мої. Як ви бачите, косу зробив.
Набив, прилаштував. Ось отак. Так прилаштував. І зробив мою неубиваєму ручку. Тобто я колись в якомусь відео казав, що не в якомусь, а в відео попередньому, яка ссылка буде до цього відео, як я робив цю ручку, що косіє пропаде, ручку відкрутять і до нової ручки прикрутять. Так і вийшло. Уже ж така ручка, я кажу, це ж не камильфо, не та, що я показував. Але і не це гівно, що вона пробили дірку наскрізь. І в цьому місці ослабили косіє. Тобто, якби косили оцією ручкою, то рано чи пізно отут б косіє лопнуло. Отак, може, є шанс не лопне, бо тому що площина прикручена і чималенька, як це бачите. Ну що, певно, отака моя робота сьогодні.